Птаху вогняну попердолили переплюсовкою. Фенікс Victron Energy. Я таки зарікаюся брати, але я вже знаю, що тут проц живий. І то для спецтехніки. Дивіться, які кабеля клемники. Воно 12-вольтове. Кабель, ну блін, як мій палець. Товстезний. І додатково якась клема непонятного призначення. Нащо до неї два дроти? Еть. Термодатчик, скоріше за все. Я думаю, що це термодатчик, а не десь щось. Отак воно в зборі стояло на спецавтомобілі, заряджалося, заряджало акумулятор від генератора автомобільного. І потім десь в темноті при ЧП щось йому переплутали і спалили переплюсовкою. Тобто силова частина в короткому, запобіжник тут на 250 ампер вцілів. Вихід 16 ампер, автоматичний запобіжник, і я знаю, що по процесору коротких немає. У мене вже такий дуже схожий, трошки більшої потужності, по-моєму, лежить на розборці. Може, комусь трансформатор треба модний, бо спалений процесор. Тут процесор живий, тому приступаємо до ремонту. Я почав розбирати. Тут в нас якраз вже хтось відкручував або погано зажати з феритовим кілечком якраз та клема. Сенс плюс-мінус, причому плюс-мінус переплутаний. Якщо термопара, то то критично, якщо терморезистор, то пофіг. Сенс був, то я собі запам'ятаю. Решта все не переплутаєш. Це термодатчик з трансформатора. Тут причому термодатчики працюють на замикання. Тобто, коли трансформатор справний холодний, датчик в обриві. Або має якийсь там певний опір. І при зменшенні опору при нагріві він падає в аварію вже. Трансформатор крутий ми не чіпаємо. Вентилятор по класиці посередині один. Цікава силова збірка. Окремі радіатори прикручені до корпусу по боках. Збоку плата комутації з релюшками, конденсаторами, там якимись фільтрами, датчиками струму. Силова плата з конденсаторами, отак по під бік розташовані транзистори. Як же то виймати? Спочатку клеми відключити, по боках радіатори, силові на трансформатор відкрутити і, напевно, це вийметься. Освободжую гайки і отак во догори то все знімаю. Гравери шайби тільки позбирати і обірвати або відкрутити ще один провід заземлення.
Ці гермовводи, хоча вони не гермо, ну в даному випадку не гермо, бо є купа решіток. Вони прокручуються, їх все одно треба буде перефіксовувати. Тому розбираю так, щоб скоріше добратися до схеми, подивитися, чи взагалі буде з того толк. Бо я вже не раз зарікався, що віктронів я в ремонт брати не буду. Це дуже хороша, але одноразова техніка. Відкручування всіх необхідних гайок, воно би мало вийнятися. Воно таке, як драглі, коли ви то пробуєте виймати. Трохи страшно. Так, плата комунікацій би окремо мала, але вона має якісь підключення і не хоче йти. Вона ще до автомата підключена. Ось така плата комутацій. Два трансформатора струму. Трансформатор, напевно, на власні потреби. Це фільтра, скоріше за все, вхідні. І конектори специфічні вольтронівські. Кажу вольтронівські, боже. Віктронівські. О! І оця гравіцапфа нам потрібна. Збираю гайки в коробочку. І в сторону. Тепер зблизька силовий модуль. Радіатори можуть доторкатись, бо вони ізольовані, але вони не доторкаються для забезпечування продувки повітрям. Це на трансформатор з хиталки силового модуля, тут короткого нема. Так, а тут плюс-мінус живлення. Ні, це тільки плюс, та ні, плюс-мінус написано. А де ж коротке ділося? Запобіжник в нас по плюсу є. А мінус? Пропало коротке, що за дурня? То зарядка конденсатора. А от є. Пробите одне плече. Пробите одне плече. Мінус на трансформатор. А друге не пробите. Гарно маємо від чого відштовхуватися. Треба дивитися, які транзистори йдуть на мінус і на цей вихід трансформатора і розпаювати, розбирати цю збірку. Я думаю, що ми міняти будемо тільки частину транзисторів. Перевірити його на великій потужності ми зможемо. Тут не той випадок, що можуть бути недобитки. Я так думаю, тому що воно працює і на низькій напрузі, і короткотривале навантаження було. Після того, як побачили, що проблема, відключили. При тому навіть запобіжник не згорів. Ось він, до речі, мега.
Мега пипець. Так, прапорець, запобіжник, ну він цілий, без сумніву. Та, і це, напевно, якийсь або діод, або термозапобіжник ще. Я вам більше скажу, схоже, він був в ремонті, схоже, мене знову намахали, точніше замовчали. Он дивіться, конденсатори поплавлені і видно, що паяні транзистори. І це якраз і є випалене плече. Я не здивуюся, що тут і транзистори не ті, що треба. Добре, але треба брати діда за яйка. Чому він замовчав, що воно було в ремонті? В оригіналі тут стоять N304AP. І вже за кілометр бачу, що поміняні транзистори є китайським фуфлом перемарком. Це є шліфовані транзистори. Це видно здалеку. Ну і той, хто паяв, прогріти нормально то не зміг. Даті плати паяються тяжко, то я знаю. Ну, то, як то кажуть, не моя проблема. Видно палені резистори, треба буде перевіряти транзистори обв'язки. Коротше, тут трохи пороблено. Відповідно, треба вирішувати, що то було, чи то було, і чи я буду за то братися. Повне прізвище, ім'я по матері тих транзисторів є ISL 9 N304AP3. Їх робить декілька виробників, Onsemi, ISC, ще там всякі. І якби їх ніде, в Україні їх немає. Брати з Китаю, та як от вже поставили, я не хочу. Параметри в них не такі, щоб якісь космічні і дуже особливі. 30 вольт, 75 ампер, 145 ватт при 25 градусах. Що по затвору? Що по затвору? 4,5 міліома, теж нічого космічного. А де ємність затвору? Вольти, міліоми, вольти і нічого про затвор, та десь мусить бути. Storage, Total Dissipation, ватт на Цельсій, бла-бла-бла. RDS, Avalanche, Load to load. Коротше, про гейт не сказано ні слова. Попробую знайти даташит від іншого виробника. І якщо і буду робити, то буду ставити сучасні аналоги від нормальних брендів, які доступні. А ось знайшов даташит того самого транзистора від іншого виробника, він Fairchild. І тут легко можна побачити одну особливість. Це є Logic Level UltraFET. Тобто він розрахований на роботу гейту на напрузі 5 вольт, не 10, а 5. Відповідно, треба враховувати або в аналога підвищений опір переходу на заниженій гейтовій напрузі, або шукати саме транзистори з логічним рівнем по керуванню. Також легко можна побачити ємність затвору і швидкість його роботи відповідно. Під це треба буде підстроювати свої танці і можливості. Продовжуємо продовжувати, шукаємо правильні аналоги.
Привіт-привіт! Чим ви там займаєтесь? Бо я продовжую продовжувати. Тут випалені частково транзистори. І якщо на них дивитися вже зблизька, видно, що нема скосу, як в оригіналу. Ну, це можна списати на іншого виробника. Але поверхня мені не подобається ні разу. Вони є шліфованими, принаймні ті, що спалені, до речі, це видно явно. Ну, та на тих теж під різним кутом видно. От на камері видно краще, ніж очима. Тобто ці транзистори є неоригінальні, і тому воно, скоріше за все, і погоріло, а не через переплюсовку, так як мені казали. Я не можу стверджувати, коли я власника питався, він проігнорив то питання. І казав, щоб я зробив гарно єдине, що зверніть увагу ще на то, що відсутні сліди вирубки. Тобто, якщо навіть ось тут глянути на оригінальний транзистор, то видно слід міді, на всіх видно сліди міді. Тобто транзистор з ленти вирубується, а тут він залуджений по периметру повністю. Тобто його перелуджували. Його перелуджували, і це не є добрі транзистори. Крім того, немає впадин по боках в оригіналях. Ну, це теж можна списати на іншого виробника. Я беру сучасні аналоги, позиціоную, даю трохи пасти, бо підкладка вже злегка знищена. Формую ноги. Тут є порвані дороги, вже одна, як мінімум, то я то буду поправляти, беру на увагу. Міняю гейтові резистори. І зараз будемо пробувати то якось. Ой, я не в ту ногу. Я не в ту сторону відформував. Шлях. Коротше, обв'язки я вже порівняв, поміняв, і тепер мені потрібно просто сформувати ноги. Отак в цю сторону. І це все змонтувати. І будемо дивитися, чи воно запрацює, чи то вже буде взагалі останній Victron, який я брав в руки. Тяжко то пропаяти нормально. Використовую верхній підігрів. Прогріваю трохи масив, щоб то краще, легше попропаювалося. Мені потрібно, щоб, власне, масив пропаявся і зверху, і знизу плата. А та плата погано пропаюється таким чином. Чому? Ну, таке воно є. Воно не розраховане на ремонт. Воно не таке, як би хотілося для ремонту. Але працює, поки не поламається чи хтось не спалить. Тут важко заперечити. І жодних питань немає до роботи.
Пропаяти ту одну ніжку, що пошкоджена, не забути. Погрався знатно. Ну, але і результат не стидно показати. Питання тільки, чи воно буде працювати. Пропаяно в тому числі і з протилежного боку по-людськи. Крім одного місця, де обірваний був пін, і відповідно ззаду я це продублював, тобто це враховано. Загалом добре. Збираємо, пробуємо вмикати. Так, поволі будемо підключати, поки струм на мінімум. Тут виключено. Хто знає, де вхід, де вихід, я не знаю, воно не підписане, не пам'ятаю. Запхав собі лампочку, де мені зручніше. Зарядка конденсаторів, струму немає, це добре. Струм додаю на максимум 10 ампер. Пробуємо вмикати. Оп, і впав в аварію, червона світиться. А не хоче він їхати. Зле. Зле, алярм. Він не хоче працювати. Струму нема. 2 ампери з чимось. І в аварію. Все-таки є струм. Імпульсний як мінімум. Йому мало струму чи щось не так. Як мені попробувати вловити момент включення і зрозуміти, що не так? На 10 амперах він би стартанути мав по-любому. Треба десь пробувати підлізти осцилографом, подивитися, що відбувається по плечах. Але підлізти тут, ну ви розумієте, це дуже весела затія. Хреново! Транзистори впаяні, а воно не їде. Отже, рулить силовою частиною хіпарь. Хіпарь має 4 виходи, ті, що йдуть на гейти. Там я нічого особливо побачити не можу, не встигаю, але я чую піск і стрибок струму при спробі включення. Тобто, по ідеї, щось би мало відбуватися. Значить, мені треба дивитися по входу, що відбувається. Overcurrent latch, захисти мене не цікавлять, затримка мене зараз не цікавить, живлення є. І відносно VSS шоста нога, відносно мінуса акумулятора, воно співпадає. Я маю дивитися третю і четверту ноги. Вдалося мені зловити ось таку картинку по третій, четвертій нозі по входу хіпаря. Тобто я маю в протифазі. В мене якби чомусь чуть завалений фронт і зміщена амплітуда, але зараз це дрібниці, воно мене не цікавить. Це скоріше щось зі щупами, наводками і так далі. В протифазі ми маємо Сигнал чітко видно в протифазі. Тут би ще dead time, а от видно dead time, гарно видно. Перехідні процеси. Тобто по входу добре. Дивимось по виходу. З виходом складніше. У нас є 4 плеча. Виходи 13, 14, 10, 16. 13 і 14 я можу дивитися відносно землі. А от 16 і 10 я мушу брати живлення окремо. Не живлення, а точку заміру. І відповідно з 11 і 15. На 13 14 мені вдалося таки відловити. В мене осцилограф досить тормознутий. Коротше, треба ловити, бо то за 10-м разом можна побачити. Запуск таки є. Не підвів мене слух і піск спроби запуску. Ото воно пробує валити. На двох плечах є, ще два плеча. 15, 16. Така в мене якась дивна невідома звірюшка. І тільки дві спроби, причому без dead time у між ними. Якось трохи дивно. Щось не таке, як би мало бути. А 10 і 11 ось така звірушка виходить. І тут мені не зрозуміло. Знову ж таки, мало би бути на двох плечах шим. І це, можливо, воно би пробувало починати шимити. В будь-якому випадку на всі чотири плеча в мене йдуть імпульси, і воно якби пробує запуститися. Йому лиш не виходить. Час роботи надто малий, я не встигаю нічого відловити і зрозуміти, де проблема. А на трансформатор повишаючий в мене приходить от тільки два таких імпульса. Непонятної форми, амплітуди і непонятно чого. Явно проблему треба шукати десь в силовому модулі. Тільки як підлізти, де шукати, як заміряти, я вже не знаю. Знімаю плату на бік, відповідно маю доступ хоч до деяких транзисторів, відповідно ловлю на гейтах транзисторів. Перше, що кидається в очі, то що амплітуда десь в районі 8 вольт. А це значить, що в принципі, ну це не є навіть логічний рівень. 8 вольт, то і звичайні транзистори вже теоретично мали би працювати плюс-мінус адекватно. То є раз. Логічний рівень це би було 5 вольт. Два, така дивна осцилограма, я не знаю, яким це шрифтом, але я думаю, ви теж там вбачаєте напис «Пішов нахер». А на другому плечі читається 3-2 раз. Ще до двох плеч я не маю як підлізти. Дуже дивні епюри, амплітуда є, форма мені не зрозуміла. Ще два плеча мені треба підлізти, зрозуміти. Воно знизу і туди ну немає як підлізти. У мене лишається два варіанти проблеми. Або на силовому модулі десь по обв'язці силових плеч є проблема. Відповідно, одне плече десь чи два не спрацьовують правильно і воно падає в аварію. Або саме керування.
Чудить, щось не то дає, або проблема зі зворотнім зв'язком, не то нюхає і, відповідно, подає якусь срань. Було би схеми, було би більше досвіду, можливо, було би легше. Але мені так сильно хочеться зремонтувати хоча б один Віктрон за життя. Відповідно, трохи запихуйства на дротах виважую силовий модуль на бік. Якийсь та й доступ, ну хоча який доступ, самі розумієте, який доступ в мене є, шелак, ну але хоч щось. І лізу пробую. Отже, тепер, коли воно розібране і більш детальний доступ є, і можливість підлізти поміряти, то я поперевіряв повторно всі діоди, всі резистори, розмітив собі транзистори, опізнав транзистори, цокольовку в тому числі, де база, де що. Звіряюся з своїми записами, що в мене тут було, де не було, і я бачу, що все ж таки все приходить. Тобто ось транзистори верхнього плеча включені по два по гейтах, і кожних два хитає один транзистор. Нижні транзистори, більше транзисторів немає, керуються ось тими трьома, і один якийсь окремий є, для чогось ще не знаю. Діоди всі цілі, напруги присутні. Лізу тепер вже, коли є гарний доступ осцилографом, я бачу, що по всіх чотирьох каналах в мене є імпульси на гейти. Тобто, якби мало би їхати. Пробитого нема, імпульси є, воно тільки коротко дьоргається і зупиняється. Я не можу знайти, чому розумний час виходить, по всіх чотирьох каналах таки є імпульси, вони короткотривалі, і що його кидає в аварію, я не знаю. Час вийшов розумний, я то збираю докупи. Ще раз попробую включити від акумулятора, може якісь пускові струми, а як ні, ну то на жаль, до побачення. Віктрони не йдуть в ремонті мені. Кабель, дивіться, який кабель, і то на 1600 Вт. Всього-навсього. Клац і все. Батарея в захист впала, я так розумію. Навіть не пробує з потужною батареєю. Що йому не подобається, я не знаю, але зремонтувати я його не зможу.